Брати, сестри, слава Богу, скажемо, великому, милуючому. Не сильно заморились, ще я, і будемо дякувати Богу. Час біжить, я коротко ще скажу, хотів поділитися на таку тему, як якось був з молоді там на Рівненщині, то проповідував. Бог бачить все, глибини серця, кожного серця. Я думаю, не секрет ні для кого, що від Бога ми нічого не заховаємо, нічого не скриємо, як би ми, як би, як би не посміхались, як би ми не зовні не казались такими правильними, але Бог бачить серце. Хотів би задати на початку таке питання, чи, як гадаєте, це добре, що Господь все знає і бачить? З однієї сторони, ну, думаєш, ну, не, не дуже, да? Так, і чоловічої такої, з плотської. Десь ти щось там змухлянув, десь щось учудив, десь, може, навіть видно, ніхто й не побачив. Думаєш, ну, от би Бог не бачив серце, бо все обійшлось би. Але, з другої сторони, добре, що Господь бачить, правда? Можливо, з кимось не так поступлять. Любі ситуації, де коли людина, знаєте, дійсно її образять, неправильно зроблять, і, можливо, і людина не може доказати свою правоту якусь або виправдатись, і така лишається, знаєте, в, в, такі, такої, в обіженої стороні, але та людина знає, що Бог то бачить, Господь то бачить ситуацію, Господь бачить серце, з якими я мотивами робив, що я робив, і як стає, правда, легше, коли ми знаємо, що Господь то бачив. Господь то знає, що я правий. Все. І дійсно, з цієї сторони то це добре є. Я зачитаю місце, де Слово Боже підтверджує, що Господь і каже, що Він бачить до глибини, до самого того, що людини, людина в людині не побачить, ніколи не буде знати навіть. От знаєте, чому він це бачить, все знає, тому що він є наш Творець, він є автор людини, він створював її. Тому він знає, як творець, як конструктор, інженер, який планує, який робить автомобіль там, або любу реч свою, і потім, коли щось не так трапляється, він легко знаходить причину, тому що він є творець, і так і, так і Господь з нами. Це буде записано в Єремії, в двадцятій главі, дванадцятий вірш.
Господи сил, ти випробовуєш праведного і бачиш нутрощі і серце. Коротко, казав, і ясно, да? Господь випробовує, Господь іспитує на російській, і Він бачить серце. Знаєте, серце так сказано образно. Якщо брати, хто медицину вивчав особливо, то знає, що всі наші думки, всі наші ті, те, що всього починається, те є в нашому розумі. Там, де зарождається думка, потім діло, і так відділи до судьби, до характер, потім судьба. І ще одне місце. Я зачитаю перед цим, вам ще скажу. дев'яносто четвертий псалом, дев'ятий вірш. Бог дав вам вуха, тож і він все чує. Бог дав вам очі, тож і він все бачить. Цікаво, да? Давид сказав. Тому знайте, в якій ситуації ми не були б, що б ми не переживали, як би з нами люди не поступили, можливо, і неправильно. Знайте, що Господь бачить, Господь є праведний суддя, Господь є в той же час і любячий батько. Бог наш, Він бачить серце, Він бачить наші думки, наміри. Ми, люди, можливо, дивимося назовні, щось бачимо тільки зовнішність. Але Бог бачить внутрішнє, Господь бачить до, до самого того, до всякої, до тої глибини. Пам'ятаєте приклад такого мужа Божого, як Іосиф був? Його неправильно з ним поступили, його же сім'я, брати продали в рабство, потім він попав в дом Потіфара, там добре себе зарекомендував, і той начальник, той хазяїн, він був царедворцем, таким поважним царя фараона. І він добре поступав правильно, як Слово Боже вчить. І ми знаємо, як його підняли, він став управляти управителем над цим домом того господина свого, де він був рабом проданий. Йому написано, що йому той хазяїн все довірив, все своє імущество, і собі уїхав.
І ми знаємо ту ситуацію, коли спокуша, спокушала його дружина, того хазяїна, але він пам'ятав, що бачить його Бог. І нікого не було, народ його далеко. Він з чужої країні, чужі люди. Але він пам'ятав, що він ходить, перед ким він ходить, ким він є. Він не міг цього зробити. Знаєте, в цьому є деякий і страх Господній проявляється. Страх Господній в тому, що він знає, що бачить його Бог. Бачить наміри, бачить серце, бачить все, що він зробить, що він зробив би. І цікаво, що прослідкувати далі за таким другим мужем Божим, як Давид, який також був, який в молодості, перед тим, як він став царем, де він був, який він був. Описує, що він пас отару свого батька в лісах, в долинах. І він там був один, він грав на арфі, і він славив Бога. І це, знаєте, йому допомогло, коли він став вже царем, коли вибрав серед всіх інших братів, був помазаним Самуїлом, він на царя. З виду він не був таким величним. Другі всіх братів по очі приводили. І Самуїл думав, це Господь каже, ні, не це, не це. Всіх перевели. Його най... А Давида вже останнього то. З виду він теж тоді, ну, такий молодий, можливо, ще такий юнак був. З виду, навіть пророку Самуїлу не казався, такий він достойний, можливо, царства. Але то Бог бачив серце, бачив його серце, який він був того часу, як він любив Бога, як він час проводив, коли він був один. Що хотів підчеркнути, що для нас важливо сьогодні. Пам'ятайте, що Господь бачить кожен на кожному місці, в будь-якій ситуації. Чи то ти сам, чи то ти з сім'єю, чи то ти з друзями, чи то ти в... посеред невіруючих, як ти робиш, що ти говориш, можливо, піддакуєш комусь, то пам'ятай, що Господь то бачить. Господь бачить, з якими ти мотивами якусь ситуацію рішаєш.
Можливо, десь є такий соблазн, десь якусь неправду сказати, щось зробити не так. Думаєш, ну мені буде добре, ніхто й не побачить, там служителя, брати, сестри, ніхто ж не буде знати. А думаєш, які плюси, і ворог уже тобі диктує, що ти будеш мати з цього. Але бла... Але блаження є, коли ми даємо відповідь собі в цьому і нагадуємо, що Господь моє бачить серце, Господь бачить то мене. Коли ми маємо страх цей, коли ми маємо страх згрішити, страх зробити щось собі в користь, але цим образити Бога. Місце ще одне буду зачитувати це. Самуїлова книга, шістнадцята глава, сьомий вірш. Я вже собі виписав, тому я не буду листати, щоб час не забирати. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та не на високий зрост його, бо я відкинув його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Це вірш, який підкріплює те, що я говорив. Самуїл і перед цим, коли йому сказав Господь, що він помазав на другого царя, він їм навіть ще не був в домі царя Давида, в домі царя батька Давида, бачив іншого юнака, який йому здався таким годним на царство, високого зросту, такий гарний. Але і тут Господь каже, то не він. Підчеркую, що Господь дивиться на серце. І нехай ця думка, ця, те, що хотів лишити вам, що ми пам'ятали. Як я вже казав, які б ситуації ми не були, як би важко не було би, які б труднощі, здавалось би, нас на, не наперед, чи на тебе, чи на мене, яка б ситуація не була важка, чи то нерішаємо, здавалось би, то пам'ятайте, завжди можна обратитися до того, хто вас зрозуміє, той, хто не буде без упреків, той, хто дійсно дасть утіху ту, той, хто вийде на зустріч не з укором, а з любов'ю. Знаєте, також сьогодні йшов на зібрання, якось сьогодні, вчора, якось так і, і важко на душі, і якось трудно, думаєш, ну, ніби здаєшся, і думаєш, і хочеться, і питаєшся молитись, питаєшся жити так, як слово вчить. Сьогодні якось сижу і задаю і кажу це Господу: Господи, ну ти ж бачиш серце. Господи, я от молюсь, Господи, я хочу цього, хочу десь міняти, я хочу іншим вийти з цього зібрання.
Не таким, як я прийшов. Не то, щоб, можливо, щось і у вас таке є. Пам'ятайте, є той, хто почує, той, хто бачить серце, не повинно навіть нікому, не, не потрібно нікому розповідати, розказувати, що на серці, як переживає, хто там що як поступив неправильно, чи що болить. Скажіть йому. Він той, хто почує, він той, хто залікує, тому що він є Бог, любов. Сама настояща любов, не та, яка в цьому мирі є з користі, якоїсь вигоди для себе, але любов безмірна, яка доказана була на хресті Голгофі. Зараз будемо мати молитву, скажемо Богу, що є на серці. Нехай Господь кожному тішу дасть відповідь.